Ввімкнули нам уже світло. Я увімкнула пральну машину, посудомийку і варю Богдану сосиску на обід і смажу люля кебаби. Ось так. Так, кебаби смажаться з усіх сторін. Богдану приготувала обід, перловка знов під сирною крихтою і огірками, сарделька. Зараз буду робити делікатес, <laughs> кабачок для Віки. У мене тут, знаєте, що в ванні робиться? Царство, королівство прання. У мене тут он просто тема дня прання. Це ще балкон весь зайнятий. І в мене тепер тут все завішено. І ще он в пральній машинці переться. Так, готую Вікі вечерю. Точніше, вже приготувала. Це, значить, супер вишуканий суп. Дуже важкий в приготуванні, так що навіть не беріться. Перловка варена, і я її залила юшкою з-під кабачків і поклала туди кабачки, трохи розім'яла і посолила. Так, оці штуки вже досмажились. Ну, я їх Вікі давати не буду, бо вони перчені. Ось це я просто вже переклала. І ще для Віки буде яєчко. Треба поїсти. Не треба облизувати мишку. Поклади, будь ласка. Вік, поклади мишку.
Сюди покладемо мишку.
Угу. Так, ми зараз будемо вечеряти. В супчик я ще не кришила білок яєчний. Сідай, бери ложечку і їж. Так, а я беру книжечку, де вона? Ось вона. Набирай, Вік, не балуйся.
Кабачки, крупа і яєчко. Мам, там щось є. Де? Там нічого нема, там тільки кабачки, крупа і яйце. На, клади в рот. А ти відпочивай і обов'язково пам'ятай, що чіпати електроприлади не можна. Це як? Здивувалося лисеня. А так, відповів Оскар. Доки він не оселився в розетці, замість пральних машин.
А що таке коли?
Великий тазок. Замість пилососа віника.
А що таке? Позасосавіникам.
Пилососу віником?
Замість пилососа, пилосос – це такий електроприлад, яким пилососять, прибирають пил з підлоги.
Замість.
Користувались віником. Віник – це така щітка підмітати пил.
А що таке електролампа з свічкою?
Електролампа – це така лампочка, як ото у Боді на столі стоїть, в кімнаті стоїть. А свічка – це свічка, це те, що ти там зверху береш гратись. Суп пережовуй і набирай. Ну нічого собі, вигукнуло лисеня.
Там все є водичка.
Водичка з-під кабачочків. Так, набирай в рот, будь ласка. Не тільки воду, будь ласка.
Ложку набирай. Зате зараз усе так легко зробити. Міксер збиває крем. Юшечку. Відкривай рот. Одного разу борсучок вирішив самостійно попрасувати костюмчика. Набирай наступну. Бо тоді струм може. Водичку і гущу. Водичку візьми. І гущу. Сама набирай. Ось так. Да. Бо тоді струм може вразити все тіло. Іди пити ліки, погукала з кухні матуся лисичка, яка щойно повернулася. І ось одного дня по сусідству оселилась кішка Меліса зі своїми трьома кошенятами. Прийшли кошенята до матусі просити дозволу, а кішка й запитує малят. Набирай в рота. А кішка й запитує малят. А ви знаєте, як поводитись в гостях? Знаємо, знаємо, закричали кошенята. Тоді скажіть. А що не слід брати до столу?
А не балуйся.
Мам, а ти не знаєш, що це?
Котлета.
А це що?
Молочко.
Я теж хочу в чашечку, щоб ти мені налила це молочко.
Угу, добре. Поїж, будь ласка, суп. Ліктики, виправила матуся. А що робити, якщо не можете дотягтися до котлетки? Кіш.
Неправильно, слід користуватись столовими приборами, ложечками та виделками, зауважила мама. Серйозно відповів Мурчик. Він вже вмів рахувати до 10 і дуже цим пишався. Кішка захитала. Вибач мені. В одному далекому краї розкинулась велика сонячна саванна. Не буду митися, не хочу, ця огидна мочалка колиться, наче реп'ях. А мило щипається. Синку, любий, не можна ходити за марашкою. Від тебе відвернуться всі друзі, умовляла поросятка мама. Поросятко, що ти зробила з моїм м'ячиком? Що ти зробила з моїм м'ячиком? Пронявчало кошеня. Що я тепер скажу батькам? Вони ж його щойно подарували. Яка чудова, промовило порося. А давай пограємо в салон краси. Ти ніби приведеш до мене свою подружку, а я зроблю їй модельну зачіску.
Більше нікого.
Я цуценя не бачу.
Цуценя ось.
Ага.
Що ти накоїло? Більше ніколи не підходь до мене та моїх іграшок. Бо покусаю, наостанок додало воно.
Пообіцяла мама свинка і простягла синові новеньку мочалку. Уже третій день у слоненятка боліло вушко. Боліло настільки сильно, що маля не могло ні їсти, ні спати. Чому ж моє вушко так сильно болить? Може, зайвими були останні 5 кілограмів цукерок? Розмірковуючи, слоненя вийшло на галявину і побачило зебреня, жирафеня і тигриня, що грали у хованки. Привіт! А мене чому не покликали грати? Ображено звернулось слоненятко до друзів. Що ти таке кажеш? Відповіло за всіх тигриня. Та ми майже півгодини гукали тебе під самим вікном, але ти не обзивався. Справді, здивувалось слоненя. А вже ж, підтвердили друзі. Мабуть, я не чула, перелякалося слоненя, бо в мене вухо болить. Гаразд, приречено зітхнуло слоненя. І, повернувшись додому, воно сказало: пішли до лікарні, мамо.
Все, ти поїла, молодець. Все-все, до останньої краплинки. До останньої крихти, да? Все повиїдала. Все, там вже нічого нема, Вікусінь. Молодчинка, молодець. От молодець.
Я супер.
Ти супер, да. Ну, не балуйся, куди ти вже поїхала. Давай. Біжи гратись. Давай, біжи.
Я всі хочу водичку з-під кабачків.
Але ж тут її мало. Давай трошки налью. Ніхто не гриз, не я, ні. Так, я тільки що зварила макарони.
А хто це?
Так, зварила макарони, зараз перемішую їх з маслом. Намагаюсь тут ось робити салати, бо у Віки тут був черговий виступ. Вік, чого ти кричала? Чого ти кричала? М?
Я...
Іди сідай, тільки вони гарячі. Чекай, коли остине. Це Віка ще попросила макарони. Сідай. Так, ти сідай, коли остине, їж макарони. Сядь.
Мамо, слюнявчик одягни мені.
Зараз. Так, наробила салатів на будь-який смак знову. Це мій салат, тут салатне листя, яйце, стебло селери, помідор і маслини. Далі це для хлопців салат, це пекінська капуста, помідори і ось салат з сиром фета і маслинами. І стебло селери тут також є і в тому, і в тому салаті. Так, ось Бодіна вечеря, салат. Заправила його сіллю і олією і присипала сиром тертим. І люля-кебаб з кетчупом.
Так, і моя вечеря. Салат теж заправила олією і сиром тертим, і пів ковбаски, ну, люля кебаб. Все, дівчатка. Я вже більше не можу. Ми вже, точніше, я Віку вкладаю спати. Зараз 21:15. Віка п'є молочко. Всім на добраніч. Сподіваюся, що ніч буде спокійна. Завтра ми будемо зі своїми звичними графіками відключення, а не чимось зверх несподіваним. Так що всім на добраніч, всім до зустрічі в нових відео.